Серце відкрилося силою прощення, щирою правдою світлих думок, зціленням своїм завдячую Господу. Дякую щиро за кожен свій крок. Серце відкрилося мудрою вдячністю, сльози байдужості, правда урок. Наповнилась сяйвом світла і радості. У мені достатньо любові на двох. Серце наповнилось прийняттям та вірою. Рано чи пізно віднайдеш ключі. Сила любові доленосною мірою запалить всередині сплячі вогні. Серце відкрилося силою прощення, щирою правдою світлих думок, зціленням своїм завдячую Господу. Дякую щиро за кожен свій крок.